Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Друзяки, ну що, настала осінь, пора закривати всі земельні огородні роботи. Ну і ось дивіться, отут у нас була рання картошка, потім я посіяв сидерати, по-моєму, тут мікс. Ну, не буду казати, що там, не пам'ятаю. І якраз учора був, дивився відос, молода ферма, вони купили собі фрезу. Фреза ДТЗшна. Ну, у нас китайська фреза із дві тисячі, ну, як трактор купили, в той же рік купили і фрезу. Як вона виглядає? Виглядає, ну, бомба, надійна і по феншую. Дивіться, який редуктор. Сюди я вже заливав масло. Ну, тут було масло, потім я доливав, по-моєму, чи нігрол, вроде таке. Що по ножах? Ножі треба давно міняти. Я їх тут ремонтую, частично міняю, ну, коли накрилися, там, ну, вони дуже хрупкі. Десь по краю коріння попало, бзик отак от отбивав, або, ну, тут ні, а тут де тонке. Ще в позапрошлому році я їх перекалив. Ну, думав відтягнути, потім перекалив, вони почали хлопати. Ну, я їх ремонтував, у мене є на каналі, хто хоче, подивіться. І от такий вчора став, не став, а я дивився відос і, ну, вони питають, молода ферма, оці молода пара, питають, підкажіть, чи потрібно, чи не потрібно опорні кольоса, чи коток. Вони думають ставити тут коток опорний. Але я дивився Юру Сербіна. Ну, моя така думка, що тут о, ззаді не потрібний коток опорний. Бо тому що дивився, що Юра часто на гідравліки робить. Бо тому що дивіться, як, наскільки воно м'яке, дивіться. Диві. Ви бачите? А, ой. Наскільки воно м'яке, бачите? Ну, який тут кусок поставить? Хто зна. Не поставити ж той, що прикатувати землю. А пост... треба ставити якийсь. Він у мене є десь. Ладно, потім колись покажу. За дисковою бороною згоден, вона може бути е, опорний. Бо тому що у дискової борони ніде поставити опорні кольоса. Дивіться, як зроблено в мене. В перший рік у мене були отакі Т-образні, ну такі, бачите, Т-образні е, квадрат сорок на сорок, але толстостінний, не тройка. І я зробив отакі кольоса. Е, значить, це флянчик із, ну, з якоїсь, раніше, знаєте, як все було, пішов там на металолом у колхоз, там, де гора металу лежала. Воно все було, зараз його з днем з огнем не знайдеш. Ну, понятно, вже вибрали вже з, з цими металоіскателями, все повибирали, нема нічого. Ступиці отут стоять, ну, обичні ступиці із, ну, це взагалі з, Взагалі це з інвалідни заднє, з інвалідки отої мотоколяски, заднє колесо. Бачите, тут ступича, все. Я приварив такий дебелий шток, але лучше б, звісно, тут було квадрат, бо його буває так трошки круте. І я так вставляю, і воно якби робить свою роботу. Я зробив так, щоб воно йшло за колесом, за тракторним. Тому що е, ззаді м'яко, і який тут має бути коток опорний, ну не знаю, чи воно доцільне. На гідравліки це взагалі не, не варіант. Тому що тільки що, дивіться, трактор їде, їде, десь угору раз, е, фреза, бу, потонула, трактор глохне, ну це ж не сороковка, понятно, хоча тут метр, мать, метр сорок чи метр тридцять захвату. Глохне. Ти піднімаєш, на оборотах піднімаєш гідравліку, воно смик, дьорнуло, вискочило. І бачите, воно то, я зараз вам покажу. Ото чорна полоска, ото, так, ото чорна полоска, ото і є те, що гідравліка дергається. Зараз поставлю колеса. Ну, це друга історія. Коротше, на фрезі обов'язково треба опорні колеса. Де вони мають бути? Ну, хай люди пробують ззаді, але я рекомендую спереді. І, ну, отут за трактором. Чи є тут місто? Зараз я вам поставлю їх і покажу. Сказати, щоб тут розгулятися, нема. Збоку взагалі не варіант, бо тому що сліди це не естетично, не красиво. Ще коли поїдете на, ну, там, комусь зробити щось, воно, ну, не виглядає так файно. Хоча збоку було б взагалі замечательно. Два колеса по бокам, там і там, і воно б воно должно робити, повинно робити на плаваючому, на гідравліки. Ну, в плаваючі поставили, воно повторяє землю, трактор йде собі, як хоче отак, фреза йде рівненько за, за, ну, за поверхні землі. І ще має бути тут скользяща тяга одна, щоб вона отак е, повторювала отак землю. То що буває таке, що десь ви одним колесом заїхали, ну, борозну чи що, і вона поки повторяє, е, ну, повторяє тракторну оцю, як трактор їде, так і фреза. А має бути, щоб вона скользила трошки на, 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 на колесах, розумієте? І воно буде тоді бенч. Зараз я поставлю на паузу, поставлю колеса і попробуємо проїхати. Дуже сиро, прям, ну от дивіться. Вчора ще дощ ішов ночі. Дивіться, бачите, котлета. Але фреза справляється, тракторець пихтить. Що? Щолк і колеса на місці. Так, друзяки, позвонила кохана і перебила нашу роз- розмову. Поставив я колеса, пофрезерував. Е, і з колесами, ну, другий калінкор. Що не скажи, а колеса роблять свою справу. Вони не дають заглублятися, йдуть ровно за поверхністю і все добре. Всім рекомендую ставити колеса впереді. Воно хоч і землю на них накида, налипає, але вони мають бути резиновими, а не желізними. Так.
Питання по фрезі. Я вже пів села перефрезерував під часничок людям, під цибульку. Всі. Ну, хто не вспів, так як я, то я їм зробив. А хто вспів, вже в людей часник проткнувся. Хочу показати вам, дивіться, огород, там, де був ячмінь. Оце звідси і до, ну, от десь, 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 десь до половини було в прошлому році, тут навоз я вивозив курячий з ферми. Тут ячмінь був, щоб вам не збрехати, десь отак по, ну, десь де по руль, а де отак. Ну, десь це, це, це десь мені по гру, десь метр тридцять. Отут був ячмінь. Він і поліг потім. Бачите, ще є, я тут і оцім, щоб перегнивало, бризкав. Ну, вроді би нічого, але дивіться, яке, яке, яке падалишне зерно. Да? І оце, бачите, якщо нема свого комбайна, чи є як зміст оцих усіх поса, посів, посівби оцієї. Так хотів умно вис, ви, висловитися. І було на другий рік прийнято рішення не займатися цим, а якщо є гроші, купити зерна готового. Тому що це все суєта, вона, ну, не, не є оправдана. І тут я розсівав сидерати і дисковою бороною заробляв. Заробляв я отак. Це перший рік в своєму житті. Тут у нас скоро тридцять років, як ми тримаємо цей огород, двадцять соток. І ми перший рік я отак заробляв. Сидерати, дивіться, тільки вилазять. Бачите? Во-первых, що глибоко видать дисковою бороною. І воно, ну, вилізе, я думаю, до весни вилізе. Бачите, зерничко як пророста добре. О, бачите? Зерна дуже багато. Я тут балакав, до нас переїхав один дядько. От там він живе, он трактор його синій є, бачите, отам. І він каже, що дуже багато горобців оббивають зерно. Не так само воно опадає. Ну, воно то, понятно, клюкнуло вже, але горобці дуже багато оббивають. Ну, і такий результат, я вже казав в попередніх відео, що... Давайте пройдемо. Щось повсходило, якісь сидерати, ось, бачите? Оце ось. Е, що я потратив на посівбу, на оранку, на добрива десь і на молодьбу двадцять п'ять тисяч гривнів. Десь на, ну, в районі до трьох гектар. Я так порахував, що в районі десь, ну, два і вісім, може, до трьох гектар у мене було. А змолотив я, ну, максимум п'ять тонн за все. Ну, оце вам і таке. Вроді би, знаєте, воно вроді би не одночасно викидає всі гроші. Але ж Ну там прийшла осінь, да, там вивіз навоз, це солярочка, це в час, це здоров'ячко своє ти ж тратиш, так? Потім прийшла весна, ти її вспахав, зафрезерував, тому що в мене сівалка анкерна, для неї треба уход, для неї треба, щоб земля була підготовлена. Потім посіяв, це опять солярка, час, здоров'ячко. І отак все, якщо підсумувати, вроді би воно, знаєте, як, ну, як людина строїться, всю жизнь викладує гроші на, ну, там, на, пос-, на побудову, на постройку дворища. Да? Сьогодні там сарайчик в цьому году, на слідуючий рок, там ще щось рік. Потім це, а, і все життя проходить у будівництві. Розумієте, то якщо б скласти ці всі гроші в купу, коли ти будуєш всю, все своє життя, там ти потратив на них там, примерно тридцять тисяч доларів, то аби їх відкласти, то тридцять тисяч доларів можна було купити гарну будівлю, сучасну, і не десь у селі, у грязі, там, де доїзду немає, і світ виключають, і все заросло, бачите, тут теж йде лінія, позаростало, он ніхто не хоче чистити. Чистять там, де електрики чистять, там, де їм удобно. Почистили там по асфальту і все. Ну, так, по а-ля асфальту. Типу асфальту. Вже там нема не асфальту, вже скоро буде колія. І от, так і тут. Вкладаєш, вкладаєш, до чого я веду, що ти рік укладаєш, а потім, коли ти змолотив, і ти бачиш результат. Що ти молотиш за день, ну там, мені молотили два дні, бо поламався, ще я лазив. Отам ото де зелене п'ятно, якщо вам видно, отам десь. Ото, то я там ще й чистили ми комбайн, забився ось тюками, я ще лазив всередину. Коротше, ну, це ціла епопея. І отаке на кожному огороді. Я думав, тут сидерати виростуть. Ну, вони до весни, може, виростуть. І от, може, хто, ну, такі більше в аграрії, під, підкажіть, що тут сіять. Картошки нам двадцять соток дуже багато. Посадить кукурузу, я тут думаю. М-м, ну, теж такое собі. Чого? Того, що його потім треба обробляти, проматижить, про... Ну, коротше, а потім виростуть качани, його виламать, а ще не так виламать, як потім його убрати. Розумієте? Тут саме, саме е, неприємний момент, коли його треба убирати. Отакі мички, е, ну, тобто його ж треба видірнути. Скосить то є, роторна коса є, вона покосе. Потім його треба кудись вигребти, згребти, винести чи вивезти, попалить. Тому що, бачите, яка зараз історія. Палить не можна, там, те не можна, нічого не можна. Скоро й дихати не можна буде. Вот. Чого хоч палить не можна, я не розумію. То що всю жизнь палили, всі, все, все людство, все чоловічество пале. Ну куди його дівати у селі, розумієте? Це ж не то, що там відро там. От у мене тут було просто, ну, дуже багато соломи.
І прийшлося його заробляти, брати у людини дискову борону, заробляти у землю. Я тут два рази проходив. Спасибо, Саня, тобі за, за те, що ти мені давав дискову борону. Хотів собі купити. Ну, ми так договорилися, що воно тобі не нужне. Тратить тридцять тисяч для того, щоб, ну, не знаю, буду я далі займатися цим зерновим чи не буду, не знаю. Отаке відосик, отаке по фрезі. Фрезу зараз мию, під керхер вимиваю і в стойло. На цьому, в цьому році земляні роботи, мабуть, будемо заканчувати. То, що я, може, ще вивезу навоз на, ну, там біля двора у нас дві сотки огорода такого, типа. Так що таке. Таке було коротеньке відео. Всім миру і добра і до зустрічі на каналі.